Посилка з міста Городок, і одна сторона, ну, значно важча, ніж друга. І що це може бути? Щось же там заховали? О, а що ж там заховали? А, ти поняв, що заховали. Ну, які в нас важкі метали є із тих рядових, які ми купуємо? Ну, понятно, що мідь. Мідь важкий метал.
Угу.
Та ну нормальний, да? Але не настільки важкий, як оця штука, да? Хорошо, що тіло не болюче, да? Ну, воно, в принципі, нам толком і не попало. Так що, <laughs> блядь, з першого разу не научила, ти поняв? Ну, страшна вещь бути тупуватим, да? <laughs> Мідяха кіло 100 і латунь. А як ти думаєш, піде така латунь в кругляк чи не піде?
Та піде.
Піде? Ну, з потугами, да?
Угу.
І латунний кругляк 5400. Так що, дивіться, бажаю вам усім, щоб вам доходило з першого разу, а не так, як мені. Ну, в принципі, якось зреагував, хоч і поганенько, ну зреагував. І що тут у нас іще? О, дивись, кстати, це все алюміній звичайний, тут якась краплина електрики маленька. І те питання, яке часто задають. Чи все, що гнеться, ну, все, що м'яке, йде в електротех? Ні. Абсолютно не все. Дивись. Це що? Та хто зна що, да?
Лист.
Якийсь кусок чогось, який вирізали з куска чогось, щоб зробити щось. Нормально об'яснив?
Ну да.
По уму, да? <laughs> Нічого і не скажеш. Взагалі, таке на підкрилок, да, схоже. Коли розвернув, уже не дуже й на підкрилок схоже. На рамочку, на красиве фото. Ну, не суть. Диви, не все, що м'яке, проходить в електротехнічний алюміній. Саме це звичайний. Як я це знаю? Не знаю. Спектрометр наш може відрізнити? Ні, не може. Він не читає алюмінієві сплави. Але є стандартні розуміння, що таке електротех або харчовий, і стандартні розуміння, що таке звичайний. Так же ж? Так же ж. Ну, розказати вам про алюміній саме через формули спектрометра нічого не можу, вибачайте, бо такий, ще не дотягуємо кишка тонка до хорошого спектрометра. Ну, я надіюсь, колись він у нас з'явиться. Що ж, ми погнали працювати далі. <laughs> Може, третього разу не буде, третій раз, я думаю, не впаде кусок латуні мені на ногу. Ну, а так, <laughs> ми погнали працювати далі, а ви ж, звичайно, пакуйте посилочку і відправляйте її на Лубни.